Продовжують готуватись до контрнаступу прикордонники бригади «Сталевий кордон». Арсенал штурмовиків нещодавно поповнила нова західна зброя, зокрема хорватська ер ес зе ве «РАКС А дванадцять Д». Тож бригада активно її випробовує, відточуючи навички із утилізації окупантів. Ця реактивна система має калібр сто двадцять вісім міліметрів і може нищити як живу силу ворога, так і техніку. Призначена для ведення вогню по великих площах на дистанціях до восьми з половиною кілометрів.
Використання наших прикордонних підрозділів, які зараз воюють під Бахмутом і на других ділянках от нашого кордону і нашої землі, потребують такого озброєння, яке може наносити максимального враження противнику.
Іван Шевцов, підполковник, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, колеги.
Отже, поговоримо з вами про підрозділ прикордонників «Сталевий кордон». Він же ж належить до гвардії наступу ем ве ес. Розкажіть, чи завершилася підготовка бойова цього підрозділу і чи бере він, можливо, вже участь у виконанні бойових дій?
Станом на сьогодні ми ще не беремо участь у бойових діях, тому у нас є можливість покращити нашу підготовку. Зараз проходять навчання, як ви вже казали, артилерійськими підрозділами, також проходять навчання фахівцями-снайперами, також іншими військовослужбовцями за своїми напрямками діяльності.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, а сталевим кордоном командує полковник Валерій Падитель, герой України, учасник, зокрема, оборони Маріуполя. Які у нього пріоритети як у командира і що він насамперед вимагає від своїх бійців? Яке найголовніше завдання ставить командувач?
Наш командир, полковник Валерій Падитель, перш за все відноситься до нас як до людей. Головна його вимога, щоб кожен з нас був справжнім фахівцем своєї справи. Саме для цього, в принципі, нам і виділений час для проведення тренувань. Також позиція нашого командування полягає в тому, що перш за все зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тобто підготовка проходить таким чином, щоб кожен боєць міг врятувати себе на полі бою, міг врятувати свого побратима. Ну і від відношення відповідно нашого командування якраз полягає в тому, щоб допомогти нам навчатися, допомогти навчатися нашим бійцям, щоб максимально якісно можна було проявити себе в ході проведення бойових дій.
А от мені цікаво, бійці гвардії наступу, вони навчаються, вони проходять злагодження виключно в Україні? Чи є можливість, скажімо, виїхати на в навчання за кордон, як це роблять бійці інших видів військ?
Так, у нас є навчання і за кордоном вузькопрофільних фахівців, і також іноземні інструктора приїжджають до нас, проводять заняття, вчать наших військовослужбовців за стандартами НАТО.
От розкажіть про те, яким чином стоїть задача, так, перед саме вашою бригадою, тому що знаємо, що традиційне завдання прикордонників – це дія в обороні, а гвардія наступу – це більше штурмові дії. Як в сталевому кордоні поєднано ці дві задачі?
Кожен військовослужбовець повинен вміти діяти як в обороні, так і в наступі. Це дві взаємопов'язані речі. Тому ми спочатку вчимося діяти в обороні і потім з оборони переходити в наступ. Для того, щоб переходити в наступ, кожен військовослужбовець повинен знати свою роль і своє місце на займаній позиції. Тому якраз навчання у нас проходять штурмових підрозділів. У нас є безпосередньо бійці-штурмовики, які навчаються, як штурмувати окопи, населені пункти, знімати мінні загородження. Тобто ми готуємося до контрнаступу.
Ну, давайте на сам кінець, це те, що може і поповнити лави сталевого кордону і реалізувати бажання тих, хто зацікавиться можливістю захищати наші кордони. Чи триває набір, навіть, напевно, буде правильно сказати, добір до загону «Сталевий кордон»? Розкажіть, будь ласка, про можливості реалізації от такого бажання у наших глядачів.
Станом на сьогодні повністю штат сталевого кордону вже заповнений, але громадяни можуть подавати свої анкети, свої заявки, і такі громадяни будуть переведені в число резервістів. Потім при необхідності з числа резерву ми будемо поповнювати наші запаси військовослужбовцями, або даним громадянам буде запропонована служба в інших підрозділах Державної прикордонної служби.
А подають заявки зараз?
Так, подаявки, заявки досі надходять.
Що ж, дякуємо.
Дякуємо за інформацію. Іван Шевцов, підполковник, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону, був з нами на зв'язку.